Хлопці, я вам кажу, поїхали, я задую на скаржниці, найдіть свідки, я вам це говорю вже 1,5 години.
Так ви ж відмовились. Ви вже відмовились. Та ви ж відмовились.
Як це відмовився? А у вас є зафіксовано, що я відмовився?
Звичайно.
Зупинили в комендантську, ледь не виписали протокол за злісну непокору та склали матеріал за відмову від проходження огляду на стан сп'яніння, хоча водій не відмовлявся. На нашому YouTube-каналі аналізуємо відео від підписника. Розберемо, чи мають бути свідки при огляді, чим відрізняється огляд поліцейськими на місці та в медзакладі, а також що робити, якщо все-таки оформили відмову від проходження огляду. Залишайтеся з нами та знайте свої права. Пропоную розібрати відео, яке надіслав нам підписник з проханням надати розголосу, показати іншим водіям, щоб вони знали, чого очікувати та були обережні на дорозі.
Хлопці, я вам кажу, поїхали, я задую на скаржниці, найдіть свідки, я вам це говорю вже 1,5 години.
Так ви ж відмовились. Ви вже відмовились. Та ви ж відмовились.
Як це відмовився? А у вас є зафіксовано, що я відмовився?
Звичайно. Від самого початку до кінця є відеофіксація.
Ні, я вам від самого початку до кінця кажу, поїхали, я задую.
Я ж вам пояснюю, якщо ви сідаєте за
Та
Зараз вам
кермо, вас
ні.
кажу, поїхали, я
зупиняють,
Ні.
задую.
При
задувають, вас більше норма, на
Як це ні?
свідках ви також
Та
вас також буде
відмовились.
ви можете нікати своїй жінці, мені маєте казати, добре, пане водій,
складено протокол за статтею 130.
Хорошо.
проїдемо тоді.
Нема так, щоб я так
Дивіться, зараз
Але для початку ми не знайдемо
просто буде.
5 хвилин ми
свідків, правильно?
Ну, я не знаю,
закінчимо і тоді поспілкуємося.
Ні, нахуй ти свідків і їдемо, що ви закінчите?
Хорошо. Добре.
Писати протокол просто так?
Да, писати протокол.
Але якщо покажу.
Просто так.
Та чого ж просто так?
Ну, виходить, ж просто так.
Ну якби погодились, тут не
То ви не поняли, не
Та як це?
писали.
Я тобі можу тикати, викати, як захочу.
можна так. Я ж вам пояснив, кожна задумка є номерна. Кожна задумка.
Що хочеш? Ну.
Як захочу, правильно. Я кажу, поїхали, я задуюся.
От ви даєте питання, я вам поясню, кожна
Раніше треба було.
Поїхали.
Раніше треба.
задумка є номерна.
Та як це раніше?
Як бачимо, водій підходить до поліцейського авто та просить їх приїхати до медичного закладу, щоб він міг пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння. Таких водіїв ще пошукати. Поліцейські ж йому відмовляють, кажуть, а раніше треба було. Що ж тут сталося, пояснив нам водій.
Відбулося взагалі в місті Хмельницький, от після 12-ї години, це був комендантський час, мене зупинила поліція, от, почала там одразу мені, чому після комендантської там, я говорю, ну от так склалася ситуація. От, справа в тому, що я раніше таксував, якби, і доволі часто їздив після комендантської години. Я там навіть запитував, чи є якийсь там передбачений штраф раніше. Мені сказали, що штрафу там не передбачено, вони просто описують там якась злісна непокора, щось типу такого, і до 5-ї години, якби ти сидиш разом з ними у відділі, там до встановлення особи.
Угу.
От, і у нас з ними почалась на цю тему словесна перепалка, тому що я говорю, ну так, ребята, штрафу не передбачено, туди-сюди, тобто куча водіїв їздить, там, уклон, болт і так далі, ви їх не зупиняєте. От. І після цього він сказав, ну, типу, так ти п'яний. Я говорю, ну, давайте щось будемо робити. Він хотів, щоб я дув драгер на місці, я говорю, ні-ні-ні, ребят, ми з вами поїдемо в спеціальне учреждення, ви мене перевірите, і тоді будемо з вами вже говорити.
Угу. Огляд на місці та в медичному закладі. В чому різниця? Спершу поліцейський має запропонувати вам пройти огляд на місці. Це відбувається так. Він дістає валізку з приладом Драгер, дає вам обрати запакований мундштук, це така трубка, в яку ви будете дути повітря, і дає вам прилад. Ви видихаєте в нього повітря, і прилад показує кількість алкоголю в вашому організмі. Якщо показник складає більше 0,2 проміле, ви в стані сп'яніння. Поліцейський складає протокол. Але дійсно, якщо ви не бажаєте проходити огляд на місці зупинки чи не згодні з результатом, який показав Драгер, ви маєте право наголошувати на огляді в медичному закладі. Тоді своє авто ви залишаєте на місці, сідаєте в поліцейський автомобіль, і вони везуть вас до найближчого медичного закладу охорони здоров'я, який має право на проведення огляду водіїв на стан сп'яніння. Там вас оглядає лікар-нарколог і обов'язково ви продуваєте прилад Драгер так само, як це було і на місці зупинки авто з поліцейськими. Продуваєте двічі з інтервалом в 20 хвилин.
Ви відмовились.
Найдіть свідки, я вам це говорю вже 1,5 години.
Ви вже відмовились.
Свідків, правильно?
5 хвилин ми закінчимо і тоді почнемо.
Ні, нахуй ти свідків і їдемо, що ви закінчите?
Щодо двох свідків, або, як часто говорять люди, понятих, які мають бути при огляді. Давайте з'ясуємо нарешті це питання і будемо при спілкуванні з поліцейськими говорити справді юридично значущими поняттями. До 2021 року і справді два свідки при огляді чи від відмови від огляду були обов'язковими. Але ми не стоїмо на місці, і це добре, тому що у поліцейських з'явились бодікамери, і вони мають обов'язок фіксувати на них весь процес спілкування з водієм, починаючи від зупинки ТЗ, закінчуючи ознайомленням з протоколом. Тобто з 2021 року під час проведення огляду на місці зупинки авто або у випадку відмови водія від його проходження, поліцейський застосовує технічні засоби відеозапису, тобто бодікамери, і лише в разі неможливості їх застосування огляд проводиться у присутності двох свідків, ну або ж свідки присутні при відмові водія від огляду. Тому звертайте увагу поліцейського на його обов'язок повністю фіксувати процес огляду на стан сп'яніння. Тобто 99% випадків зараз це фіксація огляду на бодікамери, і свідки додатково при цьому не потрібні. А ось якщо бодікамера сяде, як це часто буває, або будуть якісь інші обставини, тільки тоді поліцейський повинен залучити свідків для огляду. Це зазначено в статті 266 Кодексу України про адмінправопорушення. Вам потрібно знати, де знаходиться та чи інша норма законодавства, щоб вміло її застосовувати, але не обов'язково завчувати все на пам'ять. Достатньо мати при собі кілька основних книг, які допоможуть вам в конфліктній ситуації на дорозі. Для цього ми створили онлайн-магазин літератури A.D. Shop.
В ньому є і кодекс, і інструкція про порядок направлення водіїв на огляд, і ще багато цікавого та важливого. Замовити потрібно саме вам, ви можете за посиланням в описі. Повернемося до нашого відео. Хто ж може бути свідком? Краще сказати, хто не може бути ним. Не можуть бути залучені як свідки поліцейські або особи, щодо неупередженості яких є сумніви. Тобто це мають бути в ідеалі абсолютно незнайомі ані вам, ані поліцейським люди, залучені лише з метою об'єктивно засвідчити той факт, свідками якого вони стали. Йдемо далі. В ситуації, якщо, наприклад, спершу ви відмовились від огляду, але потім, наприклад, після консультації з юристом нашого клубу, все-таки вирішили його проходити, обов'язково наголошуйте на цьому поліцейським та бажано, як наш водій, фіксувати це на відео на телефон, адже на момент складання адмінматеріалу, якщо воно вже почалось, вони можуть вимкнути бодікамери і ваше прохання пройти огляд залишиться за кадром. Тоді в суді ви вже не зможете довести, що від огляду не відмовлялись. Цікаво те, що законодавством не встановлено, до якого моменту водій повинен погодитись проходити огляд. Тобто, з юридичної точки зору, якщо ви відмовились проходити огляд хоча б один раз, поліцейський вже абсолютно законно може складати на вас протокол за статтею 130 КУпАП. Проте судова практика говорить про те, що якщо водій погодився на огляд хоча б до закінчення складання протоколу, то поліцейський зобов'язаний цей огляд все-таки провести. Тому не затягуйте до останнього моменту.
Та ви ж відмовилися.
Як це відмовився? А у вас є зафіксовано, що я відмовився?
Звичайно. Від самого початку до кінця є відеофіксація.
Ні, я вам від самого початку до кінця кажу, поїхали, я задую.
Та ні.
Зараз вам кажу, поїхали, я задую.
Поліцейські стверджують, що водій відмовився від огляду. Водій говорить «ні, не відмовлявся». Де ж правда? Насправді, часто за відмову поліцейські сприймають зовсім іншу поведінку водія. Наприклад, якщо той задає багато питань, чи доводить, що він не вживав, чи просить доставити дружину, з якою він їхав додому перед тим, як їхати в медзаклад, чи задовго спілкується з адвокатом, адже це все що? Звісно ж, затягування часу. А в поліцейського є тільки 2 години з моменту виявлення ознак сп'яніння, щоб цей огляд провести. Інакше він буде недійсним і шаблон протоколу зіпсований марно.
Але для початку ми не знайдемо свідків, правильно?
5 хвилин ми закінчимо і тоді почнемо.
Ні, нахуйте свідків і їдемо, що ви закінчите? Писати протокол просто так?
Так, писати протокол.
Просто так.
Ну, виходить ж просто так.
Зараз ми закінчимо складати на вас протокол за відмову від проходження огляду і їдемо на огляд. Скоріше за все, такими словами поліцейський просто хотів зробити так, щоб водій не заважав йому оформляти матеріал. Увага! Важлива порада для водія. Якщо з якихось причин поліцейський вже склав на вас протокол за відмову від проходження огляду, у ваших силах хоча б трішки покращити ситуацію. Як це зробити? Щойно поліцейський надасть вам копію протоколу, і ви будете вільні, відразу їдьте до найближчого закладу охорони здоров'я, якому надано право на проведення огляду на стан сп'яніння водіїв, та проходьте його. Це важливо зробити протягом 2 годин з того моменту, як поліцейський виявив у вас ознаки сп'яніння. Зверніть також увагу, про яке саме сп'яніння говорив поліцейський – алкогольне чи наркотичне, адже різний порядок його проходження. Думаю, не потрібно пояснювати, що висновок про те, що ви не були п'яними за кермом, не допоможе вам, якщо протокол по наркотичному сп'янінню.
То ви не поняли, не можна так.
Та як це? Я тобі можу тикати, викати, як
Я ж вам пояснив, кожна задумка
А, я понял, ви хочете, типу, лохами йти, я понял.
захочу. Як захочу, правильно. Я кажу, поїхали, я задуюся.
От ви даєте
Ну і наостанок. Друзі, давайте починати з себе. Якщо поліцейський діє незаконно, це привід обов'язково акцентувати на цьому увагу, не давати йому порушувати ваші права та написати скаргу на його дії, щоб його притягли до відповідальності відповідно до чинного законодавства. Але це не привід проявляти неповагу та агресію до нього. Щоб очікувати від поліцейського шанобливого ставлення та спокійного спілкування, в першу чергу це робити повинні ви самі. Обов'язок поліцейського – діяти в межах повноважень та у спосіб, наданий йому Конституцією та законами України. А обов'язок водія – знати свої права та не дозволяти нікому їх порушувати. Це ідеологія та призначення нашого клубу юридичного захисту водія A.D. Команда наших юристів кожного дня опрацьовує звернення від водіїв і не тільки по всій Україні, надаючи консультації та роз'яснення. Щоби ви мали таку можливість, телефонуйте нам або пишіть у Viber чи Telegram на цей номер, і ми розповімо вам всі деталі співпраці. Пишіть в коментарях, чи подобається вам формат розбору відео від підписників, і якщо у вас є цікаві матеріали, звісно, надсилайте їх нам на пошту, вказану в описі, та залишайте ваш контакт для зв'язку. Бережіть себе!